Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Що, знову? Вже ніяких сил не вистачає, потрібно щось робити з цією бабцею.
Ну, заспокойтеся, зустрінемось та поговоримо.
З'ясувати всі проблемні моменти та вирішити їх.
А я пропоную учнів, яких не жаліється, теж привести.
Правильно! Влаштуємо їм очну ставку.
Але ж ми не знаємо, про яких учнів йде мова.
Треба вишукати всю школу та й розібратися.
Ну, я не впевнена, що хтось дізнається, справа пікантна.
Тоді потрібно спіймати їх на гарячому.
Так, зробити щось, щоб вони себе проявили.
Здається, найгірше вже сталося.
Що це таке робиться? Подивіться, що це за учні? Що це робиться? Що це у вас тут робиться?
Ви можете заспокоїтися і пояснити нам, що сталося.
А я вам і кажу, дивіться, що це твориться? Що це твориться? Подивіться, подивіться, що це за учні? Що мені тепер робити?
Ми так розуміємо, що та сама бабця, яка торгує під нашою школою.
Та я вам і кажу.
Та ми це вже чули. Поясніть ви.
Ми нічого не робили.
Ага, нічого не зробили, а ваш директор місця собі не знаходить.
Та ми просто купили у неї все, що вона продає. Особисто я не бачу нічого у цьому кримінального.
До сьогоднішнього дня так і було, а сьогодні сталося таке.
Діти вас обікрали?
Взяли товар і не заплатили?
Чи просто не додали грошей?
Говорили з вами нечемно?
Що ж могло трапитись?
Та ж вони скупили все, що в мене було.
Що?
Що?
Ми просто не хотіли, щоб бабуся мерзла на вулиці.
Тому і купили все, щоб вона пішла додому. Ну і що у цьому такого поганого?
А що мені тепер дома робити?
Ви всі тараторите, як баби базарні, поясніть нормально.
Нащо вам ці вулиці, ви маєте сидіти вдома. В'язати чи малювати або доглядати за рослинами. А ще у нас в школі безліч гуртків. Хочете, навчимо вас танцювати чи співати.
О, це гарна ідея. Ми будемо вас охороняти.
Так, щоб вам ніхто не заважав знайти нове захоплення.
Будьте впевнені, ви в надійних руках.
Ми справжні професіонал і завжди насторожі порядку.
Мамо, ваші руки відкрила.
Мамо, ваші руки не вкрила.
Я вже не знаю. Ми вам і те, і се, вам все не так.
Оці танці-шманці, все це не моє.
То чого ж ви хочете? Може, ще щось спробуєте?
У школі ще є гурток моделювання і комп'ютерних технологій.
А хочете, щось разом приготуємо?
Або ми навчимо вас самообороні.
А я ходжу на гімнастику. Хочете, навчу вас чогось? Просто скажіть, що вам хочеться, ми вам допоможемо.
Хочу бути директором школи або начальником поліції.
Ну, не знаю. Може, ми вчинили й неправильно.
Але ж у нас не було інакшого виходу.
Ми їй те і се, а вона.
Ми бажали їй добра, хотіли допомогти.
А тепер сидить на морозі і продає свої фрукти та овочі.
Я за свої гроші купила їй товару на тиждень, раз їй більше нічого не потрібно. Чому ж вона хотіла бути начальником поліції?
Ага.
Уявляю такого начальника.
А ще й директором школи. Жах.
Знаєте, мені це щось нагадує.
Мені теж здається, що є якась така казка. Так, казка про золоту рибку.
У Касі був дідусь, а у нас бабуся.
Ага, дідусь хотів і те, і се, а лишився біля розбитого корита.
Але ми все робили, щоб наша історія закінчилася по-іншому. Але бабця є бабця.